Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні я займаюся консервацією і мені бракувало морковки. Я пішла на грядку і знайшла там отаку диню. Я в цьому році садила три сорти дині, два мені геть не сподобалися. Вони гарні по розмірах, гарні ароматні, але солоду в них замало. Ну, зато мають що їсти слимаки, тому зараз я їх зберу і згодую, напевно, своїм тваринам. А оце поспів третій сорт дині. Мені здається, що це є амал, якщо я не помиляюся, але це не точно, треба подивитися. От у мене є отакі три гарні диньки. Вони такі ароматні, ну надзвичайно. І дивіться, яка вона класна, яка вона така жовта. Зараз я її зважу і розріжу, скуштую, тому що мені надзвичайно цікаво, який ж цей сорт. Можливо, цей потішить смачними плодами. А вага її 1 кг 961 грам. Тому йдемо різати і дивитися, яка вона всерединці. Отже, друзі, я розрізала диню. Дивіться, яка вона гарна. Ну, дуже гарна. Телефон не передає кольору, але вона такого помаранчевого, насиченого, гарного кольору. Я не знаю, у мене телефон передає дуже блідий цей колір, але насправді це не так. Я хочу її скуштувати. Друзі, а це саме те. А ця динька смачна, дуже смачна. О, я вже її хочу не те, що куштувати, я її хочу їсти. Дуже гарна диня. Ну, слава Богу, що з усіх трьох сортів хоч щось виросло смачне. Тому подивлюся в свої записи, що це за сорт. Якщо надумаю в наступному сезоні садити дині, то буду садити саме цю. Па-па-па-па!